Доброго дня! Загальний розклад подій, яких вам не уникнути. У вашому житті з'явиться чоловік, з яким ви знаходились в трикутнику. Даного трикутника на даний момент не існує. Або ви відносно свого партнера отримаєте ясність розуміння, отримаєте інформацію, що третя особа, яка негативно впливала на ваші стосунки, родинні стосунки, на родину, на благополуччя і достаток вашої родини, не має можливості маніпулювати і негативно впливати на благополуччя і достаток стосунків, родини, ну і загалом. Саме те, відносно чого вона мала доступ. Ситуація кардинально змінюється в вашому житті, і вам надаються можливості, шанси йти в нове починання. От події, яких вам не уникнути, потрібно робити вибір. Вам відкриваються шляхи. Якщо раніше вони були закриті і ви не могли досягнути бажаного, то на даний момент говорять, що закінчення певної ситуації, певного життєвого періоду, коли ви не мали можливості, шанси жити в благополуччі, достатку або досягнути саме того, що ви прагнули, то у вас перехід на наступний етап. Ситуація кардинально змінюється, і вам відкриваються можливості, шанси гармонізувати своє життя, досягнути бажаного. Поки що на даний момент говориться саме про те, що ви маєте сумніви. Або є ще відголоски саме негативних маніпуляцій, магічних маніпуляцій на ментал, і ви маєте невпевненість по відношенню до того шляху, або те, відносно чого ви прийняли рішення, що от ви будете займатися даною справою, ви сумніваєтеся, що це принесе саме той результат, якого ви бажаєте. Але вам говорять, от по відношенню до вашого вибору і визначення подальшого шляху до цілі, до результату, ви самодостатні і ви ресурсні. Тому час прийшов діяти, час прийшов проявлятися, тому що от саме даний шлях, дана можливість, якщо ви в даний момент проявитеся себе як самодостатня активна людина, то з часом ви досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. І загалом в стосунках ви отримаєте позитивний результат, ви відчуєте позитивні зміни загалом.
Те, що ви позбулись маніпуляцій, ви недоступні саме для тих людей, які раніше негативно, магічно впливали саме на ваше благополуччя і достаток і в стосунках, і в родині, і відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Те, що ситуація в вашому житті кардинально змінилася. Ну і загалом результат ви матимете по своїм діянням. Якщо ви скористаєтеся даним розумінням і даною інформацією, даною підказкою, яка вам надається, то ви зможете змінити ситуацію і досягнути бажаного результату. Все залежить від того, як ви проявитеся.